Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 28 листопада, п'ятниця. Ми завершуємо черговий інформаційний тиждень. Проте ви знаєте, що щодня ми обговорюємо найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогоднішній день не є винятком. Олег Пензин, економіст та член економічного дискусійного клубу, сьогодні є моїм гостем. Ми будемо з ним обговорювати економічні та не тільки найцікавіші новини. Пане Олегу, мої вітання, рада вас бачити.
Навзаєм.
Дякую. Так, хочу розпочати із статті Reuters, в якій зазначено, що Бельгія блокує рішення щодо використання заморожених російських активів. Там вважають, що спрямування цих активів на підтримку України може ускладнити укладання майбутньої мирної угоди. Так пише видання. Йдеться про те, що Європейський Союз і досі не зміг погодити механізм репараційного кредиту для України за рахунок цих коштів. Ну і Брюссель гальмує рішення, адже саме на бельгійських рахунках зосереджена більшість активів Російської Федерації. Пане Олегу, скажіть, будь ласка, чи можна якось вирішити це питання, чи все-таки можемо поставити крапку на цьому репараційному кредиті для України, про який ми, до речі, з вами неодноразово обговорювали?
Ну, дивіться, я вже неодноразово говорив і повторю ще раз. У європейських політиків є дві великих емоції, які впливають на прийняття ними рішень.
Угу.
Одна велика емоція – це жадібність. І ми з вами бачимо зараз яскравий прояв цієї емоції у бельгійців, які шукають любі приводи для того, щоб не погодити використання 190 мільярдів євро коштів, які знаходяться в них в Євроклірі, для репараційного кредиту. Називаються умови спільної політичної і фінансової відповідальності, називаються умови, що ми не можемо це зробити, тому що раптом це завадить прийняттю мирної угоди.
Угу.
Називається умова дуже цікава, що бельгійці ж з доходів від заморожених російських активів отримують достатньо великі податки в бюджет Бельгії.
Угу. Угу.
Ну, тобто ті речі, вони об'єктивно роблять бельгійців незацікавленими в використанні цих грошей. Але проблема полягає в тому, що в Європі більше ж немає джерел допомоги Україні. І тут вступає в дію друга емоція. А друга емоція – це переляк.
Угу.
Чим ближче до зони бойових дій, тим переляк більший. Ну, найменший переляк, звісно, це в Португалії, вона достатньо далеко. Але в будь-якому випадку є розуміння того, що якщо Україні не дати грошей, то Україна не зможе опиратися. А якщо Україна не зможе опиратися, Європа стане, ну, по великому рахунку, за півкроку до агресії в сам Європейський Союз. До речі, нещодавно на безпековій конференції одній мені дуже сподобався виступ одного з <clears throat> європейських експертів-політиків, який підняв дуже цікаві речі. Ну, тобто, дивіться, обговорення питань наявності боєприпасів і зброї, воно ні до чого. Якщо європейські збройні сили не готові вмирати за свою територію, немає значення, скільки в них боєприпасів. Якщо, наприклад, канадійський корпус стоїть в Литві, а в Литву раптом почнеться збройна агресія зі сторони Російської Федерації, умовно у вигляді зелених чоловічків або якимось чином, як швидко ті канадійці почнуть стріляти? Та вони тільки 2 тижні будуть радитись. Цього цілком вистачить, щоб захопити всю територію країн Балтії. Тобто ідея 5 статті – це ідея добра, але вона жодного разу не була відпрацьована на практиці, як це має бути теоретично. І найголовніше, чи готові європейці разом з американцями вмирати за територію країн НАТО? Я для чого це говорю? Для європейців сьогодні єдиний бар'єр, який захищає їх від російської навали, це Україна. Тому питання виділення грошей – це питання виживання самої Європи. І про це вони абсолютно розуміють. Тобто вони мають сьогодні достатньо таку от дилему. З одного боку, грошей немає, а використовувати гроші європейських платників податків вони не можуть. І єдине джерело лишається – це заморожені російські активи. А з другого боку – страх. Тому от сьогодні є пропозиція від Єврокомісії, зокрема, як проміжний варіант, випустити країнам Європейського Союзу євробонди, цільово, зібравши гроші з міжнародних фінансових ринків, профінансувати на рік Україну, на рік, і за цей рік вирішити всі юридичні питання подальшого використання заморожених російських активів. Погашати ті євробонди за рахунок вже репараційного кредиту після вирішення всіх юридичних питань. Напевно, вони підуть саме таким шляхом, тому що я не вірю, що вони тут за 15 днів щось суттєво змінять, до 18 числа, до речі, відкладені всі ті рішення Європейською комісією. Я не вірю, що вони за тих 18 днів вирішать юридичні неузгодженості, пов'язані з використанням заморожених російських активів. З другого боку, ми маємо Британію, де сьогодні заморожено 33 мільярди доларів. Британці ніби обіцяли піти по шляху конфіскації, але поки що теж воно все стоїть на паузі, ми всі дивимося, як це буде. До речі, Україна підписала попередні домовленості з Міжнародним валютним фондом на нову програму на 8 мільярдів доларів на 4 роки. Але це є погодження на рівні персоналу. Остаточне рішення виділення коштів нам буде залежати від рішення Ради директорів МВФ.
Угу.
А там в тій документі, що вони підписали, написано чітко, що якщо не буде відповідного обсягу допомоги зі сторони Європейського Союзу, Міжнародний валютний фонд в нову програму не піде. Тобто <clears throat> одне чіпляється за друге. І оті зачепки, про які ми зараз з вами говоримо, вони серйозно відтягають остаточне рішення щодо фінансового забезпечення України туди, ближче до ялиночки. І це не є добре, тому що це може привести до того, що ми будемо мати набагато гірші умови фінансування у 2026 році. Але маємо то, що маємо. Я, по-перше, з одного боку, абсолютно впевнений, що європейці знайдуть, напевно, через оті євробонди механізм фінансування, тому що все-таки переляк однозначно буде мати в якості наслідку. З другого боку, треба розуміти, що за цей час в них буде механізм, буде можливість пошуку якихось там юридичних заціпок, щоб зрушити ці заморожені російські активи. То, що вони не вернуться в Росію, це 100%.
Дякую, пане Олегу. До речі, цю промову, яку ви цитували, це був Гаррі Каспаров на міжнародному форумі по безпеці. Дійсно, мати зброю – це чудово, але якщо нею не користуватися, то для чого воно тоді? Хочу поговорити про те, що сказав, що відбувається в Штатах, зокрема про те, що сказав американський президент, що протягом кількох років Штати можуть, цитую, майже повністю, кінець цитати, прибрати податок на прибуток, адже доходи від тарифів будуть настільки великими. Конкретних деталей плану немає, це просто заява, яка потребує законодавчого оформлення і економічних розрахунків, проте Трамп виходить і говорить про такі речі. Пане Олего, з економічної точки зору, наскільки реально ухвалити такий план, чи можуть ось ці тарифні надходження фактично компенсувати втрати від податку на прибуток? І чи можливо це взагалі?
Встановлення тарифів – це повноваження президента, це він бавиться в ті речі.
Угу.
Зміна податкового законодавства – це Конгрес. У Трампа через рік до виборів до Конгресу, де ситуація, на мій погляд, є надзвичайно складною. Якщо Трамп, а і з ним республіканці втратять контроль і за верхньою, і за нижньою палатою, вони через американський парламент не просунуть взагалі нічого.
Угу.
Тому, по-перше, робити якісь такі заяви – це добре, тим більше я би все-таки вважав, що ті заяви носять більше такий політичний характер, аніж економічний. По-друге, в реальній дійсності сьогодні американська економіка далеко не в такому хорошому стані, слухайте. І основні показники американської економіки все-таки її лихорадить, і через Трампові ті мита інфляція достатньо висока. Тому, а якщо ми з вами ще згадаємо, що американський бюджет – це найбільший боржник в світі, якщо ми з вами ще згадаємо, що оті податкові новації, про які говорить Трамп, нанесуть додаткових зменшень доходів американського бюджету на трильйони доларів, я не думаю, що навіть республіканська більшість погодить такі достатньо важкі для бюджету вимоги.
Угу.
Тому давайте ми поки це будемо сприймати виключно як політичні заяви, спрямовані на підняття рейтингу Трампа в бізнес-колах. Ну, звісно, що бізнес хоче платити менше податків. Але Америка несе надзвичайно великі соціальні видатки. Надзвичайно великі. В тому числі, які перекриваються за рахунок внутрішніх запозичень. Тому, як на мене, я би був дуже обережний з тим, щоб зараз коментувати подібні речі. Я їх сприймаю виключно як політику.
Угу. Угу. Добре, як тоді коментувати ті речі, що російські ЗМІ масово повідомляють, що до Росії планують звозити трудових мігрантів з АФГАНІСТАНУ для роботи в сільському господарстві? Афганістан запропонував відправити трудових мігрантів до Росії, або вони там працювали. Пане Олегу, тут хочу обговорити, напевно, що все-таки теж з економічної точки зору, наскільки сильно зараз в Росії є дефіцит робочої сили, ну, нехай давайте візьмемо період з початку повномасштабної війни, що загалом відбувається з робочими кадрами в Росії, з їхньою економікою і наскільки все погано.
Де в першу чергу знаходилися і працювали ті люди, які потім підписали на надзвичайно для себе вигідних умовах контракт і поїхали вмирати в Україну?
Угу.
Де вони працювали? Вони працювали в секторах, які мали найбільший рівень ручної праці і найменший рівень оплати. Це житлово-комунальне господарство, це сільське господарство, правда? Це будівництво. І саме там виник фантастичний дефіцит робочих рук, яких немає ким замістити раз, і на роботу яких пересічний росіянин не піде. Тому, безперечно, да, там активно в свій час заїжджали остарбайтери з країн Середньої Азії, з Туркменістану, з Казахстану, з Узбекистану. Але внутрішня міграційна політика Російської Федерації настільки не friendly по відношенню до цих людей, перепрошую, що вони в дійсності активно зараз зменшили загальну кількість людей, що приїжджають з Середньої Азії. І в Росії виник величезний кадровий дефіцит саме на ту категорію працівників.
Угу.
Так, є достатньо серйозний дефіцит працівників і в високотехнологічних галузях, але там більше росіян беруть, тому що треба, ну, певний рівень навиків, знань і так далі. Окрім цього, там потребує достатньо добрий рівень обізнаності в російській мові. А на тих низькооплачуваних з величезною кількістю ручної праці напрямках, там якраз трудовий мігрант з надзвичайно низьким рівнем знання російської мови підійде. Тому об'єктивно виникає питання, звідки завозить. Ну от АФГАНІСТАН. Але тут же ж є дуже специфічні моменти, пов'язані з релігійними і культурними особливостями. Люди, які, як правило, їдуть з Південно-Східної Азії, з Близького Сходу, в якості мігрантів, і це, до речі, серйозно показало і досвід Європи. Вони не розчиняються в тому соціумі, де вони приїжджають. Вони створюють свої земляцтва, свої осередки, культурні, етнічні, релігійні. І, як правило, вони є основою різкого зростання кримінальної небезпеки.
Угу.
Тому будь-який трудовий мігрант, до речі, це стосується не тільки Російської Федерації, це і питання і Європейського Союзу, до речі, це питання і України, тому що ми теж постійно піднімаємо питання про необхідність трудових мігрантів. Це оті зворотній стороні медалі, які треба абсолютно чітко усвідомлювати тоді, коли ви приймаєте рішення щодо допуску міграційних потоків на свій внутрішній ринок праці. Тому що, на жаль, будь-який мігрант несе з собою величезні соціально-економічні негативи, про які от я тільки щойно намагався пояснити.
Угу. Загроза для України також існує в цьому аспекті, правильно я розумію?
Нам для того, щоб, коли почнеться процес відновлення, забезпечувати внутрішній ринок праці, треба 450 тисяч мігрантів трудових щороку. 450 тисяч. От просто собі уявіть ту кількість бангладешців, тайландців, представників середньої і середньої менше, тому що вони в Росію йдуть, представників Близького Сходу, арабів, представників африканського континенту.
Угу.
Ну, то уявіть собі, що буде робитися. При тому, що ми з вами в якості біженців розпрощалися практично з 7,5 мільйонами українських громадян, які чим довше продовжується війна, тим менше шансу, що вони повернуться в Україну з Європи. Там якість життя вище. І хіба повернуться ті, що там не змогли прилаштуватися? Пенсіонери, люди, які не працювали, які сиділи на соціалці. Всі ті, хто знайшли роботу, їх ніхто повертати не буде. Більше того, коли закінчиться війна і почнеться демобілізація хлопців, то ще питання, не будуть сім'ї воз'єднуватися. Якщо жінка з дитиною зараз десь умовно там в Голландії, і якщо вона знайшла місце роботи, прилаштувала дитину, якщо вона себе забезпечує, як ви думаєте, вона повернеться назад в Україну до свого чоловіка, чи чоловік поїде до них в Голландію? Тобто це питання таке, що ми ще будемо, ймовірно, мати наступну хвилю міграції після того, коли відкриються кордони по закінченню активної фази бойових дій. Тобто всі ті речі, вони мають бути надзвичайно важливими до розмірковування українській владі, тому що від неї на сьогоднішній момент залежать конкретні дії для того, щоб це не сталося.
Угу. Ну, фактично, ви говорите про те, що після завершення війни, бойових дій, підписання мирної угоди, тощо буде притік трудових мігрантів і може бути так само і відтік в той же час і українців.
Українці. Так.
Добре, тоді, якщо в цьому контексті, давайте маємо обмаль часу, але топ-3 економічні загрози в такому випадку. Що перше може страждати в державі від притоку трудових мігрантів і від того, коли будуть українці виїжджати, вже навіть після завершення бойових дій.
Ну, в принципі, я до деякої міри там намагався пояснити це. Любий трудовий мігрант з Південно-Східної Азії створює свій осередок, соціум, релігійний, культурний. Тобто ми будемо мати на території країни, ми будемо мати на території країни щось, що докорінно відрізняється від національно-етнічних особливостей України, і як наслідок ми будемо мати розмивання української нації.
Тобто,
Ну, тобто Слухайте, є дуже цікава цифра, я вже там згадував там Голландію, так?
Угу.
Кожна третя дитина, яка народжується в Голландії, народжується в сім'ї мігрантів.
Угу.
Кожна третя. Там більше уточнюється мігрантів з мусульманських країн.
Угу.
Рівень кількості людей іншого віросповідання на сьогоднішній момент в Європі різко зріс. Мова йде про мусульман. Більше того, історично так складається, що і Європа, до речі, і Україна віково вимирають природнім шляхом.
Угу.
У нас з вами на сім'ю 0,85 дитини. При тому, що для простого відтворення треба, щоб на сім'ю було дві дитини.
Угу.
Середня кількість дітей в мусульманських сім'ях становить приблизно 5,2-5,3. Ну, тобто ви маєте чітко розуміти наслідки активного перебування в Україну людей з такими культурними особливостями. Наступний момент. Низький рівень кваліфікації, мовні проблеми, як правило, наслідком мають то, що саме в цих осередках формуються, я вже говорив, криміногенні особливості. Тобто, коли ми з вами подивимося на сьогоднішній момент, хто є основним злочинцем в Європейському Союзі, де скоюються злочини в основному в Сполучених Штатах Америки, то там якраз осередки міграційні є породжувачами найбільшої кількості злочинців.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що може з'явитися абсолютно новий, незнайомий для нас отака проблематика, пов'язана із небезпекою на наших з вами вулицях через присутність тут людей з інших країн. Третій момент. Ми очікуємо, що люди, які приїдуть сюди, будуть працювати на тих низькооплачуваних посадах або там, де немає українських робочих рук.
Угу.
Але в країні єдиний ринок праці.
І цей ринок праці формується, виходячи із середньої погодинної оплати за роботу, яка є. Людина, яка приїжджає в країну з країн з низьким рівнем оплати праці, погоджується працювати в країні на більш низьку заробітну платню. Тим самим вона створює прецедент, коли роботодавець може найняти більш дешевого працівника. Що до чого це приведе? Це призведе до того, що середній рівень заробітної плати в країні може знижуватися. Тому що у нас з вами з'явиться достатньо великий анклав робочої сили, яка готова працювати набагато дешевше, ніж то, що... Ну, до речі, це та проблема, з якою сьогодні стикнулися американці, європейці. Вони вирішують ті проблеми дещо по-інакшому. Там на соціальному рівні, на рівні роботодавця існує психологічні там переваги для місцевого населення. Тобто люди, які там постійно жили, вони мають переваги при прийнятті на роботі. Але це в них є великі специфічні особливості. Чи буде український роботодавець дивитися на такі моменти? Чи буде він наймати на роботу дорожче українця, чи дешевше, наприклад, працівника Бангладешу на одну ту саму роботу? У мене є великий сумнів, що він піде до українця. Тому ті всі речі, про які я зараз говорю, це об'єктивні речі, які будуть виникати. Але, ще раз повторюю, у нас що хіба інший варіант? У нас іншого варіанту немає. А якщо немає іншого варіанту, ну, значить, ми будемо жити по тих правилах, які будуть. Ми втратили багато населення, ми втратили практично там 9 мільйонів людей. Це дуже багато.
Дякую, пане Олегу, за вашу аналітику і за те, що називаєте речі своїми іменами, за правду, за те, що розповідаєте загалом, як ситуація є насправді. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш YouTube канал, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і, звісно, що підтримуйте та допомагайте Збройним силам України. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках наступного тижня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.